Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. В нас видався дуже теплий сонячний день, і я вирішила, що годі нам сидіти вдома, пора вийти трішки прогулятися та провітритися. Ну, звичайно, що ми ще заїхали у заправку і далі вирушили насолоджуватися свіжим повітрям, гуляти з малюком. Він був дуже задоволений, що нарешті він побачить щось ще, якісь інші локації, крім подвір'я, крім будинку. На відео ви можете бачити, як він радіє і тікає від мене за ручку, він не хоче йти, постійно виривається. Це у нас базарна площа, в неділю приїжджають сюди а, усі торговці, різноманітні базарники, це синагога наша славнозвісна у Сатанові. І а, мій малюк, звичайно, хотів на майданчик, проте він по дорозі заснув, тому ми вже вирушили додому. Ось таких равликів ми побачили. Далі хочу поділитися з вами радісною новиною. Слава Богу, нарешті прийшла духовка. Взяли ми її в кредит, до речі, невеликий, триста гривень в місяць. І Сашко замовив із рожевою фурнітурою, вона трішки більша, ніж минула. Основними вимогами було те, щоб вона мала сорок п'ять літрів. Я хотіла придбати такої ж самої марки, як і минула духовка, проте не могла знайти з таким самим об'ємом, по-перше, а по-друге, я вже <laughs> жінка досвідчена і знаю, що мені треба духовка всередині із нержавійки, тому що на власному досвіді переконалася в тому, що Це буде найкращим варіантом. Минула була просто всередині із сталі, яка з часом, відповідно, поржавіла. Так як моя бабуся її придбала десь десять-дванадцять років тому, вона не завжди могла забезпечити нормальний догляд, тому що в нас були раніше і два городи, і я з братом, і необхідно було переробити всю роботу, тому вона, можливо, не так детально це все вимивала. І згодом ось ці нижні тени перестали працювати. Верхній тен працював, а нижній ні. Ну і сама духовка була трішки в такому вже не дуже гарному вигляді, гарному стані, тому вирішили, власне, придбати нову, тому що я нею користуюся майже кожен день. Завжди випікаю якесь м'ясо, котлети в духовці, так само і різноманітні солодощі, тому що духовка – це мій помічник номер один, і мені важливо, щоб вона в мене була справна і завжди працювала. Якби була така можливість, було б більше місця, то я би хотіла ще більшу духовку, тому що дійсно це набагато спрощує життя і можна випікати декілька страв одразу. Я вже наперед забігаючи говорю про те, що, звичайно, вже встигла її затестувати. Деко було в подарунок, хоча я обирала духовку, звичайно, що не через деко. Допоміг мені у виборі чоловік, який знав, що я саме хочу, і е, вже підлаштовував фільтри у пошуку під мої запити. Також була ось така металева штучка, не знаю, як її назвати, щоб брати е, деко. Дуже зручна, як на мене, вперше таку бачу. Далі перейдемо трішки по функціоналу. Тут є можливість вибору температури зверху і знизу. Також е, виставляєш час, який тобі необхідно. Також є конвекція. У випадку, якщо я захочу е, випікати якесь м'ясо, щоб не було надто запаху стороннього чути. І так вона виглядає дуже гарно. Була можливість обрати також фурнітуру у е, жовтому кольорі, проте чоловік обрав в рожевому і, якщо чесно, мені було байдуже. Мені головне, щоб сама духовка працювала справно, а найголовніше – це те, чого у мене не було в минулій духовці, це підсвітка. Нарешті я бачу, що я випікаю, і можу знімати гарні естетичні відео. Це дуже важливо, як на мене. Звичайно, що тепер догляд має бути посилений. Перед тим, як випікати, в інструкції було вказано, що необхідно півгодини вімкнути духовку на двісті градусів, аби всі сторонні запахи могли вивітритися і вона прогрілася. Ну, ми, звичайно, так і зробили, трішки е, поштиняло, як то кажуть, але е, згодом ніяких сторонніх запахів не було, і я першим ділом вирішила спекти, звичайно, що піцу. Вона вийшла дуже смачна і спеклася за п'ятнадцять хвилин. Досить швидко, як на мене. На наступний день випробування проходив бісквіт, який також дуже швидко піднявся.
Просто гляньте, яка я тепер щаслива, тому що маю можливість наблюдати і постійно не відкривати духовку по триста разів, аби подивитися, що там. Тому що є лампочка і все видно. У мене тут печеться бісквіт. Е, я в минулому відео не встигла розповісти, тому що викладала тільки процес приготування. Але знайшла дуже класний рецепт. Необхідно шість білків, ну, шість яєць. Але ви можете, звичайно, використовувати ту кількість, яка вам необхідна. Я взяла на цю дечку шість яєць, білки відділила від жовтків і додала на шість білків шість столових ложок цукру. Все це збила до піків, шість хвилин взбивала міксером і потім взбила жовтки, так само додала до цієї маси і шість столових ложок борошна. Тобто на шість яєць йде така сама кількість шість столових ложок цукру і борошна. І е, минулого разу вийшов дуже смачний бісквіт. Я перепробувала дуже багато рецептів, але ось цей мені підходить на сто відсотків.
Необхідно було швидко приготувати обід. Раніше у дитинстві я зарікалася про те, що ніколи не буду готувати ніякі супи, борщі, тому що не любила їх. Коли я а, взялася за своє правильне харчування і сиділа на різноманітних дієтах, рахувала калорії, то, звичайно, в моєму раціоні не було ніяких супчиків. Але я не можу відмовитися від цього смаку дитинства, горохового супу. Він один із моїх улюблених, як ви можете помітити, тому що зазвичай я готую або цей суп, або ж борщ червоний чи зелений. Готую я рідкі страви так часто ще й тому, що у мене двохрічний малюк, який також має чимось харчуватися, а супи він е, теж дуже полюбляє. Ну і, звичайно, я не забуваю за себе, без десерту я не можу, так як в мене вже випікається бісквіт, який я просто перемащу джемом ягідним, то паралельно роблю ще Тертий пиріг з яблуками. Це була міра така вимушена, тому що яблука вже просто-напросто псувались і було шкода їх викидати, тому вирішила, чому б не використати. Звичайно, що додаю у супчик зелень, і ось така смакота у нас виходить.
Так, замість того, щоб сапати кожного разу в хаотичному порядку, я посадила отак от всю е, цю полуницю. У мене вже навіть цвіте. Я її купувала в цьому, в якомусь агромагазині, я вже навіть забула. Але ми її посадили осінню, тому будемо бачити плоди. На цій ділянці я планую досадити цибулю. Я тільки сапала цю частину цибулі, і вона в мене знову позаростала через дощі. Ось така в мене вже цибулька. Але треба сапати, тому що, щоб воно не заростало, у нас вже дощ.
На днях ще одна підписниця вирішила мене порадувати і надіслала мені подарунок. Я висловлюю ще раз величезну подяку вам. Це дуже цінно.
Ось така посилочка мені прийшла від підписниці. Я просто була в шоці, чесно кажучи, коли побачила стільки всього. Тут і смаколики, і моя улюблена шоколадка, формочки для кексів, такі гарні, естетичні. Далі гаманець, дуже гарний. В такому бежевому кольорі мені якраз потрібен був. Для карток тут є все необхідне. Ось. Навіть для Остапа повітряний змій такий. Наліпки. Навіть м, за Остапчика подумали.
Дуже гарна книжечка з наліпками. Я думаю, що йому сподобається. Я ще йому поки не показувала, тому що він би мені потім не віддав. Але я думаю, що йому сподобається. Сподобаються подарунки. Далі це для мене, як завжди, рукавички е- садові дуже необхідні у господарстві. А ось е- така саджалка, я, чесно кажучи, перший раз бачу таку. Якісь позначки тут є. Необхідно затестити, як ним користуватися, розібратися, пошукати. Тому що, якщо чесно, я е, трішки не знаю, не стикалася з таким, але воно таке міцне, я думаю, що воно точно мені знадобиться в господарстві. Далі тут носочки для всієї сім'ї, для всього сімейства. Мені ось такі гарні. Пов'язочка, трендовий крабик. Я все собі зажимала купити такий в формі такої квіточки. Різноманітні крабики, дуже гарні резиночки, мої улюблені, об'ємні, тому що я е, дуже люблю об'ємні резинки. Ось. І далі величезна кількість прикрас. Я навіть сама була трішки в шоці. Просто гляньте на цю красу. Це така підвісочка з буквою із мого імені. Мені дуже приємно. Чоловік навіть мене запитував, чи точно мені підписниця надіслала це, а не якісь інші прихильники. Я його завірила, що точно. Зараз більш детально покажу вам всю цю красу. І також е- в комплект входила ось така майка. Я дуже люблю різноманітні майки. Вона з мереживом, в такому неймовірно гарному кольорі. Ось, одному із моїх улюблених. І зараз вам більш детально покажу ось цю красу. Я вже трішки тут оглянула, подивилася. Це дуже гарний браслетик, підвіска, сережки, такі дуже ніжні, з квітами. Далі ось такі, такі об'ємні сережки. Теж дуже гарно виглядають.
Такі з камінчиками. Навіть не фокусує, але дуже вони гарні, такі об'ємні, з квітами. Прикольно, мені сподобались. Мені одразу ось ці приглянулися. Далі такі чорні, теж дуже гарні. Чорні об'ємні, з такими камінчиками. Сережки серце. Далі це сережки е, сердечко. Такі вони невеликі, але дуже ніжні, дуже гарні. Ще одні зірочки. Ось такі. І з бісером такі сережки. Дуже <laughs> велика концентрація прикрас. Ось. Мені дуже приємно, дуже сподобалися всі. Хочеться приміряти обов'язково кожну з цих прикрас. Мені дуже приємно, тому я передаю е, велику вдячність, передаю привіт підписниці своїй. Ось, за те, що вона витратила свій час і вирішила е, подарувати мені таку радість, стільки подарунків. Мені дуже приємно.
Я вже встигла приміряти одну пару сережок. Звичайно, що я, як і будь-яка жінка, люблю все блискуче та об'ємне, тому обрала такі квіти сині. Мені здається, що мені дуже пасує. Ви могли побачити мій повний образ на початку відео, а це кадри із того, як е, Остап сильно хотів на двір і чекав, коли ж ми нарешті вийдемо. Ну і, звичайно, без поцілунків він також не може прожити ні дня, ні хвилини. Напишіть в коментарях, на кого він більше схожий. Мені здається, що на Сашка, тому що е, з мого у нього тільки брови.
Друзі, я вже після городу. Як ви могли бачити мене у гарному, пристойному вигляді на початку відео, коли я збиралась на прогулянку, і зараз, то це зовсім <laughs> дві різних людини. Я вже прийшла з городу. Ось планувала зробити трішки більше, але в нас розпочався дощ, тому Маємо, що маємо. Ось. І я хочу побажати вам всього найкращого. Дякую за перегляд, за підтримку, за ваші теплі слова. Мені дуже під... приємно. Я бажаю вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім. Молимося за наших захисників та захисниць і не тільки за мир в Україні, а мир в, в усьому світі, на е, усій планеті, тому що зараз відбуваються е, різноманітні заворушення в різних е, частинах світу. Ось. І, е, звісно, ми сподіваємося, що все буде гаразд. Ми сподіваємося на Господа і маємо надію, що все ж таки е, переможе добро. Е, ну, не все ж таки, а точно. І головне не зневірятися, головне е, вірити, що все буде гаразд. Тому що поганий настрій – це запорука е, поразки. Я сподіваюся на вашу вподобайку та будь-який коментар під відео, тому що це допоможе просувати мої відео і допоможе у розвитку мого каналу.